Отже, в кожному будиночку ікона могли бути велика. Знизу могли бути вінчальні ікони голови сімейства і частенько туди ще квіточку із весілля, вікнами ікони. І теж божник продовжувався, тому вони були отакі великі, довгі, прикрашені яскравими орнаментами.
Ми вишили рушник наш районний. Рушник цей вишивали криничанки, почали вишивати, так як у кожної криничанки вишита сорочка, вишитий хвартух, вишитий очіпок.
І водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.